На Полтавщині почастішали дорожньо-транспортні пригоди. Про це повідомили на засіданні обласної комісії з питань безпеки дорожнього руху. З січня по вересень цього року на дорогах регіону сталося на шість відсотків більше аварій, ніж протягом того самого періоду дві тисячі дванадцятого року.
Основними причинами дорожньо-транспортних пригод з постраждалими є, по-перше, це порушення правил маневрування, перевищення швидкості, порушення правил дорожнього руху пішоходами.
Однак, незважаючи на ріст кількості аварій, скоротилося число травм та смертей. Загиблих стало менше приблизно на чверть. Але у Державтоінспекції занепокоєні тим, що росте кількість Д Т П з вини дітей. За дев'ять місяців зафіксували сорок вісім таких випадків. Правоохоронці зазначають, взимку збільшать кількість патрулів, щоб знизити травматизм. Готуються до холодного сезону і дорожники. Їм доручили до грудня заготувати сорок п'ять тонн піску.
Заготовлено уже восемьдесят процентов, уже где-то порядка восьмидесяти процентов заготовлено технической соли. Поэтому и продолжаем мы это заготавливать, все поступает. Поэтому в прошлый год мы не допустили ни одного коллапса на дорогах области. Думаю, что в этом году мы тоже справимся с зимой.
Для прибирання снігу обласна влада планує задіяти сто вісімдесят одиниць техніки.